Вибачте мені, але Бог не прибрав другої заповіді. Він сказав, перша заповідь – люби Бога. Друга яка? Люби ближнього.
Ближнього.
А ви тоді навчаєте козлиним законам, сатанинським законам.
Скасували.
Це сатанинські закони. Ви вчите «люби ворога», але тоді зневажай, ненавидь ближнього. Це ж божевілля. Це повне божевілля. Нехай Бог поверне вам розум і світло,
Розум в ім'я Ісуса.
так, щоби дійсно ви народилися згори.
Чорти вас залишили.
Щоб ви почали слухати апостолів та проповідників Божих, які несуть істину, насамперед пророків та апостолів Божих. Тому що Господь сказав, для того, щоб не потрапити в пекло, Луки шістнадцятий розділ, коли його запитали, він каже, слухайте Мойсея і пророків. За те, що ви слухали лжевчителів, яких сьогодні так багато поширилося, і хибні вчення, вибирай собі, яке хочеш. Це дурниці, якщо ти не слухатимеш Мойсея і пророків, і апостолів, на тебе чекає пекло та геєна вогненна.